Готуємо сьогодні неймовірно смачний яблучний торт Наполеон. Інгредієнти всім знайомі, листково-дрожжове тісто, заварний крем, але з отаким оформленням. Це дуже смачно, подивіться, скільки крему, він дуже ніжний. Спробуйте. Спочатку готуємо заварний крем. Ставимо на плиту нагріватися молоко. Тим часом я перемішую яйця та цукор, додаю ванільний цукор, крохмал, перемішуємо все ретельно. Та маленькою цівочкою виливаємо молоко, яке майже закипіло, та перемішуємо. Ставимо знову на вогонь, постійно помішуючи до появи таких бульбашок та загустіння крему. Додаємо вершкове масло, коли воно розтануло, перебиваю ручним блендером, щоб не було комочків, та накриваю плівкою в контакт і ставлю в холодильник десь на годинку. Тепер працюємо з тістом. У мене не було великого листа, я скріпила два разом і трішки розкатала по ширині та довжині. Кладу форму, в якій буду запікатись, і отак обвожу з зазором для того, щоб зробити бортики. Форму змастила маслом та викладаю тісто і формую бортики. Проколюю виделкою, так як під час випікання тісто буде трішки підніматися, та ставлю випікатись приблизно на 20 хвилин 180 градусів. І тим часом готую яблука, нарізаю кубиками, вершкове масло розтоплю на сковорідці, кладу туди яблука. Коли лишня волога з них вийшла, посипаю цукром і карамелізую. З іншим листом тіста так само все роблю, але, як показано на відео, обвожу чисто по колу, яке в нас є, по центру вирізаю таку дирочку і розрізаю, як на відео, змащую яйцем і ставлю випікатись. Посипаю трішки цукром. Збираємо торт. Тісто, яке запеклося, я наділа на нього кільце і викладаю крем, розрівнюючи. Потім викладаю яблука, але столову ложку яблук залиште, в кінці покажу для чого. І викладаємо ще один шар тіста. Таким чином, як на відео. По центру кладемо ці яблучка, які я просила залишити. І ставимо в холодильник на годинку хоча б. Ось він годинку постояв, кільце я знімаю і смакуємо. Це дуже смачно. Приємного вам і підписуйтесь!